Зустрічаємо у нашій студії Віктор та Ольга Петлюк, майстри, які виготовляють власноруч прикраси. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
З кожним роком все більшої популярності набувають вироби хендмейд. Знаю, що ви не стоїте осторонь такої справи і також власними руками виготовляєте різноманітні прикраси. Тому нашим глядачам було б цікаво, що це за прикраси, зокрема ті, що ви принесли сьогодні до нас в студії.
Я виготовляю прикраси з бісеру. Це різні кольє, браслети на будь-який смак, в різних техніках. Зараз, ну, найбільше набуло популярності це джгути з бісеру. От, і більше з бісером працюю. А Віктор?
А ви з чим працюєте?
А я працюю з металом, е, прикраси кольчужного плетіння, е, також браслети, кольє, сережки, кулони, тобто досить великий список е, прикрас, кольчужне плетіння саме.
А звідки у вас виникла ідея разом почати робити прикраси?
Ну, ідея виникла е, робити, скажімо, спершу в Олі. Вона перша почала займатися бісером, а потім ми зустрілися
І <laughs> я його заразила.
через, через багато років після школи, так. І почали, почав займатися саме цією справою, тому що вона побачила один браслет, який не змогла повторити, і тут уже прийшов я, скажімо так, так.
Ви на допомогу.
<laughs> Да.
І в мене вийшло і захопило. З першого разу досить цікаво і далі розвиваюся.
Така справа, таке захоплення вже переросло у ваше сімейне, можна сказати,
Ну так, так.
Так.
захоплення, вже стало такою сімейною традицією.
Так.
А для вас це в першу чергу це справа життя чи все ж хобі, захоплення?
Ну, для мене особисто, так як це ще з одинадцяти років я все-таки займаюся, ну як спочатку це дитяче таке було, а зараз уже більш професійно, то для мене воно як спокій душі. Я роблю це з задоволенням і е, воно якби ну, ще більше достається задоволення в тому плані, що це подобається іншим людям. От. І тому воно якби не можна сказати, що справа з життя, тому що є ще робота другорядна, але і хобі вже воно не назветься. Тобто тут так, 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 воно без, без нього, ну, я кожен день, кожен день не було ще такого дня, щоб я щось не, не могла зробити.
Паралельно, напевно, з роботою, і це, це справа життя, і
Тобто тут з дня в день воно вже як паралельно роботі. І...
ви також поєднуєте таке захоплення з роботою.
Так, так. Я навіть більшість часу на роботі, коли є вільний час, значить, починаю щось робити, вже браслет майже готовий, кінець робочого дня, вже, вже все, вже починаю другу роботу. Ну, загалом на роботі, тому що Не вистачає часу просто.
Зато, певно, ви не задумаєтесь над тим, чим зайняти, заполонити свій вільний час і залюбки беретеся за улюблену справу.
Так, тільки хвилинка з'являється зразу.
Так.
Але все одно, чи не важко поєднувати буденне робоче життя з захопленням, чи завжди вистачає на це часу?
Навпаки, чекається кожна хвилинка, що, щоб зробити те, що, ну, запланував, тому що воно заспокоює, воно урівноважує, ти отримуєш від цього задоволення, і тому вже робота так вже проходить швидко, тому що ти ще паралельно щось робиш.
А чому саме такі матеріали – бісер і метал? Чи були, чи були спроби у вас виготовляти прикраси з інших матеріалів? Чому саме ці матеріали ви обрали для роботи?
Ну, у мене особисто це якби був е, з самого дитинства мама привчила. Тобто подарували мені книгу, ми з мамою разом сідали, починали плести, щось виходило, щось не виходило, але хотілося досягти результату, хотілося зробити якесь намисто, зробити якийсь виріб. І тому воно якось переросло від батьків саме. А спроби з інших матеріалів були, але вони, ну як, як на другий план. Я тоді бісер відкладала, починала щось інше, там полімерна глина, епоксидна смола, але все-таки поверталася все одно до бісеру, тому що до цього вже душа лежить, і воно, да, більше, більше все-таки бісер.
І задоволення робота така приносить людям.
І зараз ми вже з Вітєю е, зробили наш спільний проект, грубо кажучи, об'єднали мій бісер і е, його, ну, кольчужну,
Мета.
І представляєте, завжди презентуєте роботи разом.
кольчужне плетіння. Так.
А ви з металом одразу вирішили, що будете працювати?
Ну, я раніше ніколи не робив прикраси. В мене було хобі ще зі школи, це пірографія, але е, з часом часу все менше і менше, тут потрібно вже більше часу віддавати цьому хобі. А тут е, більше можливості, руки вільні, можу щось робити. І так перейшов вже на прикраси, вирішили щось в одному напрямку працювати, більш-менш.
Угу.
У вас такі чудові роботи ви сьогодні презентували, але це дуже гарно, але, напевно, це дуже важка масштабна праця. Не всі, напевно, знають, як це важко працювати. Розкажіть, наскільки важко працювати з такими матеріалами і скільки часу займає, аби виготовити одну таку прикрасу?
Залежно від матеріалу, тобто є більш жорсткий, там я зараз переходжу на сталь, він більш е, важче з ним працювати, але результат більш краще виходить. І останнім часом я розумів, що це досить важко, мало хто розуміє взагалі, як воно тримається, не розпадається це все. Е, Досить важко. Досить важко навіть е, пояснити людині, як це його правильно зробити. Майстер-класи ще не проводив, ну, немає часу, але взагалі людині зрозуміти, як воно це так, як побудовано, це вже потрібно, напевно, що е, мозок свій переналаштувати, як воно має правильно робити.
Побудоване, складене, це на важко. А робота з бісером – це взагалі така клопітка робота з такими мілесенькими елементами. Як ви впораєте, впораєтеся з таким, з такою роботою?
Ну,
Можливо, є якісь секрети роботи саме з бісером?
не знаю, це потрібно любити. Секрету ніякого не, ну, немає таких, і, і воно, е, навпаки, коли задоволення отримуєш, воно навпаки дуже легко, все просто. Так, звичайно, нові техніки хочеться вивчати, і це певний час. От, наприклад, те саме, що я говорила, в'язання з бісером, я ніколи не в'язала. Я ніколи крючком, ніколи цього, цим не займалась і думала, що це с-, ну, сверхъестественно. От, і, е, загорілася, тому що це щось нове. І я почала працювати, почала вчити, то в мене на вивчення самої техніки пішло десь місяць. Тобто тільки зрозуміти, як воно робиться, пішов місяць часу. А зараз уже, навіть не дивлячись, можу в'язати з закритими очима.
Не задумуючись.
Да.
У вас роботи різноманітні. Звідки ви черпаєте енергії, сили для нових ідей, для на, на, взагалі натхнення берете для виготовлення таких робіт?
Якоюсь мірою можуть бути подорожі, тому що ми дуже любимо подорожувати, ну, поки що тільки по Україні, от, але з рюкзаками, з палатками на Закарпаття, в Карпати, і там все-таки якийсь інший світ. І воно так надихає, ну, на різні вироби, на, на прикраси, на, е, поєднання кольорів. Ну і інтернет, можна сказати. <laughs>
Ви кажете, любите подорожувати, а в подорожі також берете з собою матеріали, виготовляєте прикраси.
Так, звичайно. Я особисто так, тому що в мене, ну як, я можу вдома заготовки зробити, а вже в дорозі, там в поїзді, наприклад, або в автобусі сидіти в'язати, тому що бісер не розсипається і, ну, більше зручніше.
Я ні.
У Віктора вже більш складніше.
У мене, в мене йде важче, тому що це з кожного маленького елемента складається. Е, Ну, я в транспорті дуже важко це робити, сидиш, якась ямка і, і все, і, і збираю.
Може все розпастися.
Так, все розпадається. Тут незручно. Лише вдома, на роботі, де, де я можу.
Кіно.
І то на роботі зазвичай не хв- не вистачає часу, більшість вдома, тому що, ну, робота є робота.
Все-таки домашня атмосфера сприяє більше, аби творити.
Домашня атмосфера, так. Так, не відволікає.
За весь свій період творчості, скільки у вас вже накопилося прикрас? Чи, напевно, чимало, але приблизно скільки ви вже зробили прикрас?
Хм.
Ну, тут досить важко сказати.
Це таке питання. Навіть не задумувались, напевно, що над цим.
<laughs>
Не знаю навіть.
Напевно, не в десятках і не в сотнях вимірюється.
Ну, напевно, що так.
Напевно, що так. Ну, загалом, ну, особисто в мене це більш мілкі, мілкі е, речі, це як сережки, можливо, навіть браслети деякі. Вони більш менше часу займають, їх швидше можна зробити, і люди зазвичай цікавляться такими маленькими мініатюрними речами. А на великі роботи, роботи, які, якими я запам'ятав для себе, що вони мені навіть сподобались краще з усіх, то ну, буквально десь зо два десятки є.
Саме за роботи, які вам сподобалися найбільше, ваші хотіла запитати, чи є одна така робота для кожного з вас, яка вам найбільш цінна, найбільш прив'язана до певної, можливо, події, коли ви виготовляли, і взагалі є вашою родзинкою, родзинкою вашої праці.
Ну, напевно, що наша спільна робота, тому що вона була виношена ідея, такого ми ніде ще не бачили, вона представлена на чорній підставочці. Е, поєднання саме двох технік, е, це було новинкою. І тому для кожного з нас це як наша дитинка. Тому і людина, яка придбала цю прикрасу, наша подруга найкраща, і, ну, якби вона з душою зроблена, ця прикраса. І ми, ну, напевно, ну, мені особисто, я думаю, Віктору також, е, най-, найбільша, да, да, найбільш така
Найбільше пишаєтеся саме? Взагалі у вас дуже багато робіт, і ви до кожної ставитеся як до своєї дитини, напевно. А чи важко віддавати все-таки роботи, коли вам дуже вони подобаються? Чи бували такі випадки, коли хтось у вас щось замовив, але вам вона настільки сподобалася, ця робота, що все-таки вирішили ні, залишимо, певно, собі?
Е, ні, якщо людина замовила або купує цю прикрасу, вона їй сподобалась. Тобто ти е, переконаний, що ти віддаєш в хороші руки цю прикрасу, і ну, можна не переживати, з чистою душею можна віддати.
навпаки,
Хоча була в мене одна робота, яку не догледів, скажімо так, е, у мене просто на одній з виставок просто вкрали. Це також, скажімо, моя гордість, так, годинник, досить, досить важка робота, важке плетіння, дуже мілкі деталі, і ось це єдине, за чим я сумую, скажімо так.
досягнення.
А значить, вона була найкраща, певно, яка найбі-, найбільше привертала все-таки увагу.
Ну, одна з.
А ще є багато людей, які хочуть зай-, почати займатися такою справою, як ви, бісер, м, виготовлення при-, прикрас бісеру з металу, але бояться. Що потрібно знати, аби почати працювати з такими матеріалами? Чи є якісь особливості роботи для початку?
Напевно, для початку не потрібно боятись. Не потрібно боятись нового, тому що якщо боїшся, воно не вийде.
Якщо не боїшся, воно навпаки виходить, все починається з малого. Тобто з самого початку можна починати з самих елементарних плетінь, з елементарних матеріалів, можна навіть, ну, не дуже якісних, чисто для себе спробувати, тому що багато хто знайомих пробували, і їм не сподобалось. Не, не те, що вони не змогли, а їм не сподобалось. Тобто не потрібно зразу, відразу купувати дорогі, дорогі матеріали, все.
Багато матеріалу.
От. Це не від матеріалу, а від бажання залежить все-таки.
Потрібно спочатку спробувати зробити щось маленьке, а, напевно, потім уже продовжувати, зрозуміти, чи потрібно продовжувати це заняття.
Так.
А чи берете ви участь, ви казали, що на вистав, одній, на одній з виставок у вас вкрали, на жаль, прикрасу, але на скількох виставках ви вже побували і де взагалі можна побачити ваші роботи?
Ну, ми приймаємо участь поки що стабільно на Вінартфест, наш вінницький фестиваль.
На артфесті.
Е, Вже чотири рази, так? Чотири, чотири вже фестивалі було.
Так, наче так.
Е, Ми приймали участь також е, на Івана Купала, також організовували у Вінниці у нас. І запрошували ще в інші міста. Ми були вже в Рівному на виставці.
В Рівному. В декількох виставках в Рівному.
Так, на, на двох виставках навіть були в Рівному. Ну, поки що так.
А які плани на майбутнє? Плануєте в майбутньому продовжувати таку справу і, можливо, реалізувати щось більш масштабніше, можливо, власні виставки, саме окремі?
Ну, окрему виставку не впевнений, але поки що будемо займатися в цьому напрямку. Побачимо, як воно <laughs> піде.
Так, так.
Е,
Розвиватись, ну, збираємось розвиватись, але всьому потрібен час. Тобто так.
Певно, за весь ваш період творчості у вас уже є свої поціновувачі, свої шанувальники. Чи багато у вас таких друзів, які захоплюються вашою роботою і просять щоразу приготувати щось нове?
Багато хто от вже познайомився з нами через інтернет, так, друзі через друзів, і вже стаємо друзями вже не тільки по прикрасам, а по життю. От воно якось так. Навіть був випадок около року назад, в мене придбали комплект. От дівчина пообіцяла фотографії прислати, але так якось воно е, пройшло. І місяць тому вона мені скидає фотографії в цікавому положенні, вона вагітна, і е, на фотосесії вона в моїх прикрасах. І це настільки, настільки приємно, це найвища, напевно, що винагорода, е, яку можна тільки чекати від, е, від пошановувачів себе.
Коли цінують, особливо коли ви зустрічаєте, напевно, в прикрасах власних ваших друзів.
Так. Так.
Е, Напевно, зі мною погодитесь, що найкращий подарунок – це подарунок, який виготовлений власними руками. А чи даруєте ви своїм друзям подарунки? Е, Чи, можливо, ну так як ви знаєте своїх друзів, ко- для під кожного ви окремий робите, наприклад, браслет, чи сережки, чи кольє, чи просять вас друзі робити такі подарунки?
Ну, періодично так замовляють, але робити такий подарунок, це, ну, в принципі, ми практикуємо так. Вже багатьом друзям дарували, але також не, не всім можемо вгодити. Тобто в кожного є свої смаки. Наприклад, По матеріалах, можливо, хтось більше ювелірної прикраси любить. Тобто тут так п'ятдесят на п'ятдесят, можна сказати.
Ну так, так.
Але шанувальників вистачає.
Вже чимало вас.
<laughs> Так.
Певно, ви ще зі мною погодитесь, що найкраще в кожній справі – це підтримка. Має бути підтримка один одного. Ви завжди підтримуєте, напевно, один одного, коли виготовляєте прикраси. Можливо, не все іноді виходить так, як хочеться, то тут підтримка, напевно, відіграє неабияку роль.
Ну, в мене, наприклад, так. Якщо, якби не Віктор, я би, напевно, ще до такого рівня би не дійшла. Якось ми один одного підтримуємо і вже от такий рівень досягли, що ми навіть у вас в гостях. <laughs> Тобто це для нас вже певний ріст, і воно все-таки залежить, велика роль і грає, грає підтримка.
Так, ну ми завжди радимося, що подобається та чи інша прикраса. Тобто навіть мені з бісеру ми різні техніки, але ми зазвичай і так
Оцінюєте.
Поради. Угу.
оцінюємо, чи подобається, чи ні. Потрібно розуміти, що не завжди з першого разу виходить, навіть у майстра, який це вже вміє робити.
Тобто не потрібно, напевно, навіть порада майстрам-початківцям, не потрібно боятись поразок.
Так.
Так.
Адже не все може вийти з першого.
Навіть у майстрів, да, навіть у майстрів все, не все виходить з першого разу. Ми можемо переробляти, розплітати, щось подобається, щось не подобається. Ну, тобто це вже фантазії.
Можливо, навіть бувало таке, що ідеї, ідея народжувалася спонтанно, починали робити щось одне, а переростало зовсім іншу ідею в нові
Так.
Так.
прикраси.
Дуже часто так буває, особливо з вишивкою. Тому що є прикраси, які вишиті там з, кам... з натуральним камінням. От, і, тобто там спочатку ескіз один малюєш, в процесі роботи все-таки додаєш інші елементи, переробляєш, і воно зовсім інше.
В результаті може вийти зовсім інше.
Да.
Сподіваюся, що ви будете надалі продовжувати таку працю, будете дивувати своїх друзів, своїх поціновувачів гарними і новими виробами. Але, на жаль, час нашої розмови на сьогодні завершується. І що ви могли б на завершення побажати нашим глядачам?
Насамперед бажаю побільше позитиву, побільше гарних емоцій, тому що гарні емоції створюють більш, скажімо, дають більше натхнення і можна працювати для людей, і можна кожній людині знайти щось те, що подобається і що ти вмієш.
А я бажаю е, не зупинятись на досягненому, бажаю, щоб ви не боялися нового і е, удосконалювали себе в будь-якій сфері. Це не стосується прикрас, як у нас, а в будь-якій сфері, навіть в повсякденному житті.
Дякуємо вам за побажання, за гарну розмову.
Дякую.
Сподіваюся, що у вас все вийде те, що ви запланували, і бажаю вам лише успіхів і процвітання у вашій роботі. А глядачам нашим нагадаю, що сьогодні у студії були Віктор та Ольга Петлюк, майстри, які виготовляють прикраси.
Дякую.
Ще раз дякую вам за візит.
Дякую.
Дякую.